Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу привітати всіх своїх глядачів з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати вам міцного здоров'я, саме найголовніше, щастя, добробуту, любові, достатку у сім'ях, мирного неба всім нам. Ну і мрії, щоб збувалися, а плани втілювалися у життя. Захотілося мені записати отаке ось новорічне відео у форматі влогу. В принципі, ніколи я такі відео не записував, тобто у мене завжди контент — це або щось практичне, або щось я показую. Ну, якщо мені це видається цікавим, і це може бути цікаво або корисно комусь також, хто з таким ще, можливо, десь в чомусь не стикався. От. Ну, а сьогодні 4 січня, ось у нас на календарі. Хотів би поділитися з глядачами своїми новорічними подаруночками. Відео не буде довгим, воно буде коротеньким. Ну, однак, може, комусь трошки це підніме якийсь настрій, трошки, може, з чогось змотивує. Значить, зробив я собі такі подаруночки під кінець року. Як сказати, два подарунки. Отакі. Це телефон такий ось новенький Realme Note 50. Ось він у коробочці. І ще я не ставив ні карточок сюди, абсолютно нічого. Ось такий новий телефончик. В принципі, <clears throat> яка історія з цим телефоном? В общем-то, почав я з недавніх пір цікавитися, ну, такою тематикою, як знаєте, люди ходять ну, по полям, по лісам, по лугам і шукають там всякі монетки, всякі різні штучки з металошукачами. Там, ну. І мене це зацікавило в плані, знаєте, як, ну, в плані як активного відпочинку. Тому що зараз цього дуже мало всього, і якось я в Ютубі подивився там одне відео, друге, третє, ну, мені сподобалось. Ну, мені подобається, як би вам сказати, сам вайб. Вони собираються там, беруть чай, бутерброди, ходять, пікають. Да, наже ти можеш там нічого не знайти, ну, це спілкування якесь, ну, коротше, класно. Ось, я так замотивувався і хотів, в принципі, там почитав, подивився, поспілкувався ж. Думаю, може, і мені так би, ну, було б, в принципі, цікаво, тому що я, по суті, багато чим займався, ну, в плані активного відпочинку. Там і рибалка, і всякі велоподорожі, і байдарки, все, все було.
От, зимою так само там, просто що зими такі, що снігу нема. От. Ну і хотів металошукач, мріяв про нього. А з іншого боку, так як пов'язана там діяльність деяким чином з інтернетом, а телефон у мене він то, в принципі, непоганий, але, ну, по нинішнім міркам він уже якби трошки не дотягує, той, на який я знімаю. То мені трохи телефону не вистачало, у мене було два телефони. От. Ну і був вибір. Або покупати металошукач, і це буде таке хобі, коли є час, там, коли є погода і таке інше. Або реально купити те, що треба, ось, і, ну, те, що необхідне. І так як я такий більш, ну, практичний, раціональний такий чоловік, да, то вирішив все ж таки купити мобільний телефон, тому що той, на який я знімаю, у мене 4,64, а другий там один оператив і 16 своєї пам'яті. Тут вже 4 оперативи і 128 пам'яті. Тобто мені це там для фото, для відео, ну, коротше, хочу просто розбити, бо в мене в одному телефоні все, і це певні труднощі викликає. От. Ну і в принципі, що, заказав телефон, вирішив заказати телефон. 30 грудня його вже забрав. Так він в коробочці, ну, розпечатав, подивився, та і все. От. А такі ключики, в принципі, у мене ключі, які вдома є, вони всі в разнобой йдуть. Ось. І була така ситуація, що треба було, котел не запускався, треба там було трошки розібрати. А в мене такого ключа не виявилося. Там цілий гараж ключів, ну, в смислі, там не цілий гараж, там така коробочка, ну там той поломаний, то ще щось там, ну, коротше, все в разнобой і такого наборчика именно тут 12 штук. Тут рожкові ключі, а тут такі накидні кругленькі. Тобто, ну, в смислі, тут він рожковий, а тут кругленький. Ось. І я його, чесно, не планував і лишніх коштів не було. Ну, думаю, ні. Новий рік, таке свято. І я його прямо так 31-го зібрався з думками, замовив. Люди його 31-го прямо, я так розумію, в той же день і віднесли, бо замовляв я, це було вранці, там, ну, десь годин 10 ранку. От. І я його вже, підождіть, вчора, 3, сьогодні 4 січня, вчора я його вже забрав. А він, по-моєму, чи 2 приїхав. Ну, дуже швидко я отримав. От. Такі подаруночки я зробив собі сам. Ну, захотілося поділитися зі своїми глядачами. Може, когось це трошки змотивує до чогось. Може, просто подивляться, бо Ну як, Новий рік особо такого, ну як, в мене є ролики, які можна монтувати, там вони зняті були. Але хочеться якогось новорічного контенту, бо зараз чомусь такий час, якийсь такий час, що Новий рік, вроді би, Різдво, а настрою взагалі ніякого немає. Від слова зовсім. І як ти не старайся, як ти не той, не знаю. Навіть, ну, як, навіть ті подарунки, отам, я ж там рідним, всякі такі подаруночки мені ж там, ну, також подарували. Ну, вони більше такі йдуть, знаєте, якби більше як увага, більше щось таке, ну, як там цукерки, солодощі ми даруємо один одному і щось таке от. От. Такі речі, звичайно, люди у дорослому віці вже самі собі ось дарують. Ну, я до того веду, що навіть знаєте як. Таке от як купив і добре. Немає якоїсь такої радості, щоб це якось там було прям. Ні, звичайно, класно. Я задоволений, що в мене тепер буде другий телефон, що трошки воно мені розгрузить цей телефон, бо коли все в одній кучі, це дуже, ну, дуже складно. І, в принципі, я дуже радий, що в мене тепер є такий набор ключиків. Тобто, коли можна їх, ти знаєш, що воно все є, і не треба бігати шукати. От, воно в одному місці все. <clears throat> Тобто, це супер. Це я прям, да. Але, от знаєте, якогось от таких відчуттів, іменно відчуттів, як раніше, от коли згадуєш там, не знаю, може це ще що погода така. Тому що, знаєте, воно якесь і новини такі, і якесь життя таке, і погода на вулиці взагалі ні снігу, ні морозу, а таке слякоть, грязь. Не знаю, вчора 3 січня, увечері в нас дощ ішов, потім сніжок пішов. Ну, зараз трохи снігу лежить і десь 0 мінус 1. Ну, така от така погода. От. Ну, просто я раніше, як коли згадую, раніше оці всі січневі, знаєте, ми ходили і на льот, і на горку на лижах кататися, і на санках, і просто в ліс гуляли, і по селу гуляли там, ну, просто виходили вечором і гуляли. Було сніжно, було класно. Зараз, звичайно, якось цього всього нема, кудись воно ділося. Зараз вам дещо покажу. Тут у нас ось Дінка відпочиває. Діна. Сонний песик, да? Ось вона під пледиком у нас тут.
Таке у нас 4 січня. Відео у форматі влогу. Тобто такого практичного тут нічого не буде. Просто поділився своїми подаруночками, які знайшов під ялинкою, так би мовити. Може, комусь трошки підніме настрій. От. Пишіть, як ви відзначили Новий рік, які у вас думки, спогади. Такий камін у нас, бачите, робили самі з коробок картонних, обклеїли таким ось потолочними такими тими кубиками. Така новорічна декорація. Ну і фарбували білою водоемульсіонкою. Як на мене, дуже гарно вийшло. От. І недорого, і, ну, класно. От. А на цьому буду завершувати. Вітаю ще раз всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. <clears throat> Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і пишіть в коментарях, які у вас спогади з Нового року, як ви відзначали. От, як в цьому році відзначили, що. Що хочете, то й пишіть. Ну все. Всім до побачення.